Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму тревел-каналі. Зараз ми відправимося у чергову подорож. Я нарешті здійснила свою мрію і доїхала до Азорських островів. Я буду базуватися в кількох найбільших містах найбільшого острова Сан-Мігель і почала свою подорож у столиці острова Понта Дельгада. І в перший день своєї подорожі я доїхала до найвизначнішого місця на острові, яке називається Sete Cidades. Я подорожуватиму місцевими автобусами. В низький сезон це може бути проблемою, коли є лише один автобус на день у потрібне вам місце. Але що робити, як ви вже знаєте, я поки що не вожу машину, тому користуюся публічним транспортом. Я вибрала летіти на Азори в найнижчий сезон, бо тут мінімально туристів і найдешевші перельоти. Але я, в принципі, вже зрозуміла, чого туристів взимку так мало, тому що погода мінлива і це вважається дощовий сезон. Тому, коли я сьогодні прокинулася на свій перший день в готелі і побачила зливу за вікном, я думала, що всі мої плани полетять шкереберть, але все-таки вирішила їхати. І доїхала, і за кілька годин погода розвиднілася, був туман, те, що я називаю ісландська ірландська погода, такий косий, косий дощик. Коли їдеш на Азори, важливо брати все для захисту від дощу. Отже, розпочинаємо нашу нову мандрівку. Я постараюся розказати вам все, що побачу на Азорах. Мої перші враження такі, що це надзвичайно зелений острів. Я стільки зелені ще не бачила в своєму житті. І я не можу уявити, як тут влітку, якщо навіть взимку. Тут дуже зелено, але дерев'я, дерева, наприклад, листяні без листя. А загалом тут, як і на Мадейрі, цілий рік плюс-мінус одна температура. У січні зараз плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Звісно, влітку тепліше і влітку можна купатися в океані. Зараз купатися я планую лише у природних джерелах. Отже, відправляємося у нову мандрівку Азорськими островами.
Азорські острови знаходяться посеред Атлантичного океану між Європою і Північною Америкою. Тут ви можете відпочити від масового туризму, мережевих готелей і сенсорно розвантажитися. Я буду їздити островами на автобусах і, якщо вдасться, автостопом. Якщо ж ви орендуєте автомобіль і не дуже любите піші прогулянки, то ви можете покататися островом Сан-Мігель по оглядових майданчиках, які португальською називаються Мірадуру.
Мінус, який я відкрила у подорожі низьким сезоном, а так-то одні плюси, це те, що в низький сезон не квітнуть гортензії. Взагалі-то острів весь вкритий гортензіями, і високий сезон влітку він весь такий квітучий, гарний. Хоча кумедно те, що гортензії – це не ендемік островів, а штучно насаджені квіти. Але навіть взимку я зустріла кілька квітучих кущиків.
Sete Cidades – це кілька озер, що знаходяться в кратері колишнього вулкану. Це національний заповідник, і навколо озер є купа хайкінгових маршрутів. А зліва від перемички на цьому кадрі ви бачите озеро, воно зеленого кольору, а справа озеро синього кольору. Отже, це і основна причина, чому сюди просто валить купа туристів.
Крім дуже гарних прогулянкових маршрутів, ви можете тут побачити відомий закинутий готель Монте Палас. Це був дуже відомий проєкт, який був визнаний престижним успішним готелем, але він дуже давно закрився і зараз нагадує заброшку.
У перший день мій hike, hike, я б сказала трек, тому що тут, власне, не, не були якісь високі вершини. Ем, мій трек зайняв десь п'ять годин. Я зробила кілька маршрутів навколо озер і зараз вже гуляю, власне, селом Sete Cidades. І мене вражає, що біля цих маленьких будиночків взагалі немає заборів. Тобто тут дуже спокійне життя, низький рівень злочинності, а, мабуть, взагалі немає, мабуть, як в Ісландії. І поки що місцеві люди на мене справили враження, що вони дуже-дуже привітні.
А після прогулянки на мене чекав сюрприз у селі Sete Cidades. Я зустріла місцевий оркестр, який ходив від хати до хати, періодично пропадав усередині будинку, щоб випити чарку, і йшов далі. Дуже схоже було на наші колядки. В одному з готелей я замовила сніданок. На фотках були кошики з дуже гарною їжею, але мені принесли кошик сумнівної якості продуктів найдешевших супермаркету, а замість нормальної кави там була скляночка з розчинною кавою. Тому не раджу вам на це вестися, краще поснідати десь в пекарні.
Фурнаш – це село, де живе півтори тисячі мешканців і де зібрана максимальна кількість цікавинок на квадратний метр. Наприклад, у центрі села знаходиться активний вулканічний комплекс, де ви побачите десятки гейзерів і гарячих джерел. Ввечері можете сходити у місцеві природні спа з проточною гарячою водою. Тут вони навіть більше, ніж одне, кілька місць є. Або ж можна безкоштовно попарити ноги у відкритому басейні з дуже-дуже гарячою водою, майже окропом. Під дощем це особливо прикольно. Також фурнаш відомий фірмовою стравою косідо де фурнаш, м'ясом, що тушкується у власному соку у посудинах, що ставляться всередину гейзерів. Якщо ж пройтися півгодинки за межі села, то вийдете до великого і дуже мальовничого озера, навколо якого можна зробити романтичну прогулянку на заході сонця.
Покажу вам маленький рум-тур. Ось така затишна кімната на двох. Є шафка немала, окремий ванна кімната і, головне, просто фантастична вид з балкону. Щодо цін, така кімната коштує сорок п'ять євро на двох, без харчування, але загалом у столиці, у Понта Дельгада, можна знайти навіть хостел за тринадцять євро з людини без харчування. Звісно, коли, коли номер за сніданком, то це додає, додає до вартості. Але якщо ви хочете самостійно готувати, в принципі, є багато готелей, де є спільні кухні з, з плиткою, з холодильником, і це теж не проблема. Плюси низького сезону на Азорах те, що ви можете бути єдиним туристом на туристичній стежці, і це просто офігенно. Мінус головний. Погода непередбачувана, і ви собі можете тиждень дуже насичено розпланувати, а закінчиться все тим, що половина часу буде лити дощ. Я використовую останній сухий день цього тижня свого мандрівного, і я вирушила на маршрут недалеко від містечка Furnas. Сьогодні третій день подорожі, і це буде невеликий, але дуже потужний і гарний трек, який іде від села Faial da Terra, до якого з Furnas я доїхала спочатку автобусом до міста Повосяо, а звідти Взяла таксі за десять євро вже до села Faial da Terra, де починається кілька класних маршрутів. Щодо таксі, дуже круто, що у місцевого таксі є фіксовані тарифи. А щодо місцевих автобусів, то це взагалі пісня. Вони недорогі. Досі я платила від півтора євро до десь п'яти євро за поїздку, залежно від дистанції, куди я їхала. Цей маршрут конкретно мені порадила працівниця туристичного офісу. Я хотіла ще інший маршрут, але він закритий зараз через погоду, через дощовий сезон. І я вирішила не ризикувати і піти маршрутом номер дев'ять, на якому я побачу два водоспади. Але я вже бачу якийсь незапланований водоспад. Пішли.
На цьому маршруті номер дев'ять біля села Faial da Terra до села закинутого Sanguinho буде на вас чекати несподіванка. Це курки-бариги, це якась куряча мафія. Я думаю, що курки належать десь фермерам з цих місць. Є дві курячі ватаги, які буквально кидаються на туристів, і щоб випросити їжу. Це дуже кумедно. Якщо у вас є печивко, то будьте обережні, бо вони їх буквально вривають його з рук. Маршрут закінчується біля ревіталізованого села Sanguinho, яке пустувало після хвилі еміграції в Америку у шістдесятих-сімдесятих роках. Колись бі бі сі навіть зняло документалку про це село, назвавши його The Lost Village – покинутим селом. Я побачила кілька будинків обжитих. Життя потроху туди повертається, але все одно це таке, знаєте, це місто на відшибі високо в горах, там дуже гарно. І я супер рекомендую цю стежину вам. Схожу рослинність, як тут, я бачила на Мадейрі та на Тенерифе. Тут, за відчуттями, менш волого, ніж в лаврових лісах Мадейри, але дуже-дуже красиво, і великі могутні зелені гори відкриваються з треків. Для вух це просто фантастичний сенсорний відпочинок, бо тут немає звуків великого міста, де й маленького немає, і майже трафіку автомобілів немає. Так що якщо ви втомились, вигоріли і вам хочеться кудись in the middle of nowhere, то це сюди. Мені вдалося трошки спробувати місцевої їжі. Звісно, це море продуктів, яких тут в ізобілії. Я спробувала тушкованого восьминіга за місцевим рецептом, а також скрізь ви можете зустріти спеціалітет, який належить Фурнаш. Це солодкі булки болос леведос, які подають або з вершковим маслом, або з сиром, шинкою, або холодними, або ж запікають як гарячі сендвічі. І самі булки ви можете знайти і в супермаркетах, але тепленькі з пекарні – це саме фурнаш.
Кажуть, що Азорські острови – це єдине місце в Європі, де вирощують чай. Але це неправда. Чай також вирощують у Туреччині, Грузії та на півночі Португалії, якщо ми говоримо про Європу. Але все одно, якщо ви потрапили все-таки на Азорські острови, то маєте прекрасну можливість відвідати чайні плантації на острові Сан-Мігель. Зараз я на одній з них, називається Tea Factory Gorreana. Вона відома, вона стара, була заснована як сімейний бізнес наприкінці дев'ятнадцятого століття і досі залишається в тій самій сім'ї, і вже шосте покоління управляють цим бізнесом. А ви можете приїхати, мати невеличку безкоштовну екскурсію самою фабрикою, вона відкрита щодня для туристів, а потім зробити невеликий трек чайними плантаціями, які ви бачите прямо зараз. Десь півтори години займає цей маршрут. До речі, він входить до списку похідних стежок острова Сан-Мігель, а також ви можете накупити сувенірів в чайній крамниці або посидіти в кафешці прямо там, безлімітно пити чай цієї фабрики і скуштувати печиво з чаєм. Факт, який вразив мене найбільше, це те, що фабрика не використовує жодних добрив, тобто весь чай органічний. Тому технології старовинні, органічний чай, натуральний. Дуже раджу вам це місце.
Я випадково зупинилася в містечку Ribeira Grande, тому що мені воно здалося вигідним і логістично, і там на око були дешеві пристойні готелі. Виявилося, що це так дешево і сердито, бо тому що це досить обшарпане місто, і тут є злочинність і навіть наркоманія. Я зустрічала в деяких кварталах підозрілих типочків. Якщо на перший погляд Азори здаються таким собі ідеальним пасторальними островами, і я кажу тільки про Сан-Мігель, бо тільки там я побувала, то якщо покопатися, то не все так просто. Острови лежать серед океану на маршруті наркотрафіку з Латинської Америки в Європу. І тут є карколомні історії про контрабандистів і про те, як острови підсадилися на наркоту. Не буду зараз на цьому зупинятися, але покладу статтю про один такий відомий випадок на цю тему в описі до відео. Що ж хорошого є в Ribeira Grande? Звідси ви можете дуже близько на таксі під'їхати до Кальдерія Велья. Це термальні джерела під відкритим небом. Вони дуже популярні, тож їх треба бронювати завчасно. Але там дуже гарно. Ви ніби лежите в басейні посеред джунглів. І це набагато цікавіші термальні басейни, ніж я бачила у Фурнаші. Також у Ribeira Grande знаходиться дуже цікавий музей імміграції з Азорських островів. З Азорів емігрували в США, Канаду, Латинську Америку, багато куди по всьому світу. Щойно острови почали заселяти люди, тож дуже скоро і вони почали звідси мігрувати через суворі природні умови та загалом життя тут було бідне, тож люди шукали кращих можливостей. І таким чином зараз по всій планеті дуже багато культурних осередків, що йдуть своїм корінням до азорської міграції.
В цьому музеї, хоча він дуже невеликий, я провела кілька годин і дуже рекомендую, і вхід до нього коштує всього лише кілька євро. А ще в Ribeira Grande знаходиться керамічна фабрика Cerâmica Micaelense. Там вручну розписують блакитними фарбами керамічні вироби і декоративні плитки, які ви можете побачити по всьому острову. Я ж собі в цьому магазині при фабриці купила тарілочку і чашечку ручного розпису за дуже скромні гроші, бо це геть не туристична точка. Обов'язково теж туди прогуляйтеся, якщо будете поряд. І, звісно, я покладу назву і адресу магазину в описі до відео. Останні дні подорожі я провела в столиці острова, в місті Понта Дельгада. Охочі тут можуть взяти екскурсію, щоб подивитися на китів. Це пропонують кілька різних агенцій, я ж цього разу цього не робила, а зосередилася на ананасах, бо звідси можна пішки або на автобусі відправитися до ананасових ферм, до ананасових плантацій і погуляти там по теплицях, почитати інформацію, скуштувати ананасовий лікер і повидло, купити собі сувеніри і можна навіть купити ананас. Взагалі, історія ананасів на Азорах відрізняється від ананасової історії в Латинській Америці. Сюди ананаси завезли як декоративну рослину і вже з часом їх почали вживати в їжу. А на смак місцеві ананаси кисло-солодкі, не такі приторно-солодкі, як звичні нам. Ну і оскільки у вирощування ананасів вкладається дуже багато роботи, вони коштують дорожче, ніж звичний нам мас-маркет ананас з супермаркету. А ще на один день я поїхала погуляти в містечко на північному заході – Mosteiros. Там дуже гарні скелясті пейзажі, гарна берегова лінія. Ви можете там також покупатися, якщо не боїтеся прохолодної водички, а можна просто поспостерігати буйство океану, як зробила я. Зараз покажу вам кімнату готеля, найгарнішого готеля, в якому я зупинялася на Азорських островах. Кімната не супервелика, але така затишна. Є шафка в стіні, є дуже широке ліжко, вікна виходять на внутрішній двір і дуже затишна ванна кімната. І це все задоволення сорок євро за ніч на двох. Друзі, дякую, що були зі мною в цій подорожі до острова Сан-Мігель. Я точно хочу сюди повернутися і поподорожувати ще по інших Азорських островах. А поки дивіться на моєму каналі відео про Мадейру та південь Португалії. Я дуже боялася, що якщо я полечу взимку в низький сезон, то погода буде дуже погана. Прогноз показував, що весь тиждень мав лити дощ, але все виявилося не так страшно. Я була в найбільш дощовий сезон і за тиждень лише один день ішов повноцінний дощ. А так, погода була дуже мінлива, то хмари, то сонце, то маленький дрібненький дощик, але він абсолютно не заважав моїм мандрівним планам. Друзі, з вами була Iryna Lisova. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, питання, Підписуйтесь, ставте дзвіночок, будь-яка ваша активність на каналі допомагає йому розвиватися. А я й надалі буду робити максимально корисний контент, щоб ви могли подивитися моє відео і вже знали, що і як і куди ви заплануєте, і в яку самостійну мандрівку поїдете. Залишайтеся зі мною на каналі і до зустрічі!